Що робити, якщо курка захрипіла? Ребята, першим ділом в мене є ось такий засіб від простуди номер 1. Це як препарат для лічення. Його використовуємо 5 днів поспіль, розбавляємо теплою водою, даємо курочки напитися, воно вже хриплость пропаде. Але для профілактики використовуємо ще вотермін. Хоча багато хто писали, тільки вотермін допоміг, якщо 5-7 днів пропоїть курочку вотерміном. Він теж дуже гарно працює. Він не тільки охлаждає птицю на таку жарку погоду або синю, він ще робить, у нього тут є профілактики всяких захворювань дихальних шляхів. А також, ребята, йодоклін. Йодоклін теж має профілактику захворювань дихальних шляхів. Це все вам допоможе, якщо ваш бройлер або курочка захрипіла. Але, ребятки, майте на увазі, якщо, наприклад, це препарат, який після використання його птицю не можна хоча б мінімум 5 днів їсти, ну, якщо бройлера тримаєте, то, наприклад, вотермін та йодоклін, якщо будете використовувати, воно і має в складі олійки, вони безпечні, тобто можна навіть перед самим забоєм давати вотермін бройлерам, ну, або несушкам, або тому кому завгодно. Що вас цікавить, все є на нашому сайті ekodvir.com.ua, або просто пишіть у Viber. В будь-якому випадку ми вам розкажемо, покажемо, навчимо, ну, бо ми не просто магазин, бо ми надійний помічник вашого господарства.